Дорогі наші брати і сестри, сьогодні ми починаємо знайомити вас з найкращою християнською літературою, яка допомогла мені та багатьом іншим християнам більше впізнати Господа, переживати Його і насолоджуватися ним. Сьогодні ми будемо говорити про книжку, яка носить назву «Насолодження Христом». Цю книжку ви зможете замовити в описі під цим відео. Вона показує, що Бог є нашим насолодженням. Вся Біблія від буття до об'явлення, вона розкриває, що Бог, Він є наше насолодження. У Бога є Його повнота. І ця повнота, вона розкриває багатство Христа. Ці багатства Христа, вони розкриті в Божому Слові. І завдяки нашому людському духу ці багатства стають дійсними і реальними для нас. Тобто ми можемо насолоджуватися цими рясними багатствами Христа. В книзі «Буття» в другому розділі Господь, Він поставив людину перед деревом життя. І це вказує, що Господь, Він хотів, щоб людина вкусила його від дерева життя і насолоджувалася ним як деревом життя. Можна сказати, що Бог, Христос, Він представ перед людиною як дерево життя. Також в книзі «Вихід» ми бачимо, що Божому народу потрібно було заколоти ягня, і треба було їсти і насолоджуватися цим ягням. І завдяки цьому вони могли вийти в пустелю і слідувати згідно Божого Слова. В пустелі вони могли насолоджуватися манною і водою з розсіченої скелі. Після цього вони ввійшли в добру землю. І там вони ще більше могли насолоджуватися багатством цієї доброї землі. І добра земля – це ще один прообраз Христа, який ми можемо переживати і яким ми можемо насолоджуватися. Єремія, 17 розділ, говорить про те, що ми дерево, яке посаджене над річкою. Ми є дерево, а Бог є нашою живою водою. І так само, як дерево насолоджується водою з річки, так само ми можемо насолоджуватися Богом і завдяки цьому рости в Божому житті. Тепер ми переходимо до Нового Завіту. В Матфія 15 розділі Господь, Він прийшов і розкрив себе як хліб на столі. Сьогодні ми можемо насолоджуватися Господом як нашим хлібом. Також Він розкрив себе як крихти, які падають зі стола Господаря. В будь-яких обставинах ми можемо переживати Господа і насолоджуватися ним. В Луки в 15 розділі ми бачимо, що коли блудний син він повернувся додому, то батько зустрів його, дав йому найкращий одяг, посадив з собою за стіл, вони закололи відкормлене теля, і вони почали бенкетувати і веселитися. В 1 Петра 2.2 говориться про те, що ми, як новонароджені немовлята, повинні жадати молока в слові.
І так само, як немовля, воно залежить від молока матері, і воно насолоджується молоком матері, так само ми можемо насолоджуватися Божим Словом. Боже Слово, перш за все, воно предназначено для нашої насолоди. В книзі Об'явлення, в другому розділі, ми бачимо, що Господь, Він розкриває себе як дерево життя і розкриває себе як таємнича манна для насолоди переможців. Тобто ми бачимо, що вся Біблія, як Старий, так і Новий Заповіт, вони наповнені насолодженням Господа. Господь хоче, щоб ми його переживали і щоб ми насолоджувалися ним. Наше уявлення, воно протилежне Божому уявленню. В Луки 15 розділі, коли блудний син він повернувся додому, він хотів стати як один зі слуг батька, для того, щоб працювати і в результаті отримати якусь їжу. Але батько, він відразу посадив його за стіл. Він хотів, щоб син насолоджувався разом з ним. Тобто Боже уявлення, воно полягає в тому, щоб перш за все ми насолоджувалися ним. Вся наша робота, вона витікає з нашої насолоди Господом. Ми не можемо працювати для Господа без того, щоб ми переживали його і насолоджувалися ним. Сьогодні все багатство Христа, воно знаходиться в Божому Слові. Боже Слово, воно надзвичайно багате. Воно розкриває цю чудову особистість. Воно розкриває те, що Христос, Він є Бог. Воно розкриває те, що Він людина, те, що Він наш Спаситель і те, що Він викупив нас. Воно розкриває те, що Бог є любов, світло, праведність і святість. І воно розкриває дуже багато різноманітних положень Христа. Але для того, щоб вони стали дійсними і реальними для нас, нам потрібно вправляти наш дух. Тільки завдяки нашому людському духу ці багатства, вони стають дійсними, реальними для нас, і ми можемо переживати і насолоджуватися ним. Ми маємо побачити шлях до нашого насолодження Христом. В Євангелії Іоанна 3,6 сказано про те, що народжене від Духа є Дух. І коли ми прийняли Христа, коли Він ввійшов в наш дух, ми були повні насолоди Христа. Все наше життя змінилося. Але часто після цього ми починаємо робити якісь добрі справи. Ми намагаємось щось робити для Господа без насолоди ним. В 4 розділі Іоанн продовжує. Він говорить про те, що ті, хто поклоняється Богу, мають поклонятися в дусі і істинності. Так само, як ми прийняли Христа завдяки нашому духу, так само нам треба продовжувати торкатися Господа в нашому дусі. Завдяки цьому все наше християнське життя, воно буде повне радості і насолоди від спілкування з Ним.
З цих віршів ми маємо побачити, що Господь, Він сьогодні є дух. І також у нас є наш людський дух. І завдяки нашому людському духу Господь стає дійсним і реальним в нашому житті. Всі багатства Христа, вони стають дійсними і реальними. І ми можемо насолоджуватися Господом в нашому повсякденному житті. Ми почули, що Господь, Він хоче, щоб ми насолоджувалися Ним. Ми почули, що Він є Слово Боже, що у нас є людський дух, але як на практиці нам насолоджуватися Господом? Один із чудових способів – це поєднувати наше читання Божого Слова з молитвою. Коли ми читаємо Боже Слово, ми можемо розуміти деякі аспекти Христа, ми можемо бачити більше Його особистість, те, що Він зробив і чого Він досягнув. І те, що ми зрозуміли, нам треба перетворювати в молитву. Можна сказати, що те, що ми засвоїли в нашому розумі, це доктрина. Но завдяки тому, що ми молимося цими словами, ми перетворюємо доктрину в життєдайного духа. Завдяки цьому способу Господь, Він стає близьким і реальним для нас. Ми можемо брати будь-який вірш з Біблії. Наприклад, Євангелія Іоанна в першому розділі, 14 вірші, говориться про те, що Господь, Він прийшов як благодать і дійсність. І коли ми читаємо, ми можемо молитися цим віршом. Ми можемо молитися: Господь, сьогодні я хочу переживати Тебе як цю благодать. Даруй мені сьогодні цю благодать. Господь, як дух дійсності, вводь мене у всю дійсність. Також, Господь, даруй благодать моїм близьким людям. Даруй благодать моїм друзям. Введи їх в дійсність. Отже, завдяки нашому поєднанню читання Божого Слова з молитвою, ми можемо насолоджуватися різноманітними аспектами Христа. І таке читання з молитвою, воно буде впливати на все наше християнське хождіння, наше переживання і насолодження Господом стануть набагато глибшими. І ми зможемо жити згідно волі Божої, виконуючи Його задум. Отже, друзі, сьогодні ми почули про те, що Господь хоче, перш за все, щоб ми насолоджувалися Ним. У Нього є Його повнота. І ця повнота є багатством Христа.
Ці багатства, вони розкриваються в Божому Слові. Завдяки нашому духу, завдяки тому, що ми можемо поєднувати читання з молитвою, ці багатства стають реальними і дійсними для нас. І це впливає на все наше християнське життя. Отже, друзі, сьогодні ми говорили про книжку «Насолодження Христом». В ній є також багато інших розділів, які ми не розглядали. Тому ви можете самі замовити цю книжку, розглянути ці розділи, і ваше переживання і насолодження Христом, воно стане зовсім іншим, і ви зможете являти Христа в своєму повсякденному житті.